В нашому місті Чернівці є два старовинних кладбища – єврейське та християнське. Їх розділяє лише маленька вулиця. У них своя різна історія. Ці кладовища відкрили в тисяча вісімсот шістдесят шостому році, але ще в тисяча вісімсотих роках тут проводили перші поховання. Наприкінці тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років на кладовищі проводили інвентаризацію дерев та досліджували, чи вони виконали свою функцію з осушення, чи не розрослися і не шкодять могилам. Тоді значну частину дерев спиляли, а на їх місце висадили тополі, які також мали би зменшувати болотливість місцевості. Одною з найвідоміших сімей, яка будувала гробниці в Чернівцях, була родина Москалюків. Їхня фірма називалася «Батько і син». Вони мали кілька е, каменотесних майстерень у місті. Першою відомою пам'яткою скульптурою Михайла е, Москалюка є пірамідний обеліск на гробі сімейства Еліф. Свого часу кладовище було задумано як паркова і архітектурно-паркова зона, де можна було спостерігати за історією. Загалом на території заповідника у Чернівцях збудовано близько двох тисяч родинних склепів. Усі місця захоронень людей підземні, але є такі, у яких накривна плита відкривається зверху або збоку, а є склепи, вхід до яких на глибині двох метрів. Найбільша гробниця вміщувала двадцять чотири труни, на деяких склепах досі збереглися таблички, де вказані прізвища майстрів, що їх збудували. Частина родинних поховань була понівечена і пограбована в воєнний період. З двох тисяч склепів, які є на території кладовища, двісті не мають жодних написів із різних причин. Стилізована стіна скорботи на єврейському кладовищі. За її словами, єврейське кладовище у Чернівцях вважається найбільшим за площею збереженим єврейським кладовищем у Європі. Площа цього некрополя з музейним статусом складає понад чотирнадцять гектарів. Тут захоронено майже п'ятдесят тисяч представників єврейської громади Чернівців. Серед них громадські, політичні діячі, письменники, поети, інтелігенція, ті, хто зробив значний внесок у політичне, економічне і культурне життя міста. Землі під християнське та єврейське кладовище виділялися практично одночасно, але кожне із них проходило певний етап підготовки, перш ніж почало функціонувати офіційно. Якщо говорити про єврейське кладовище, то землю під нього віддали не одразу. Були поставлені певні умови, які єврейська община мала виконати, щоб їм виділили ділянку.
По-перше, мало бути чітке планування території, бо у євреїв поховання здійснюють одне біля одного без будь-яких кварталів, пояснює нинішня директорша кладовища. Зазвичай у них на кладовищах є одна алея, а зліва і справа проводять поховання. І для того, щоб можна було спростити підхід до могил, проводять якийсь благоустрій біля поховань. Євреям запропонували провести розпланування виділеної земельної ділянки. Вони із цим погодилися, внесли велику суму коштів, провели розпланування, здійснили осушення і лише після цього їм виділили цю ділянку, каже Анжела Ніколаєва. Будівництво склепу коштувало немалих грошей, як за часів Австро-Угорщини, так і при румунській владі. Дозвіл на зведення величного монумента від міської влади отримали лише ті родини, представники яких внесли певний вклад у розбудову міста або краю. Це могли бути меценати, громадські діячі, люди, котрі дбали про розвиток Чернівців. Якщо родичі хотіли написати на пам'ятнику щось більше, ніж прізвище, ім'я, по батькові, дату народження і дату смерті, то це потрібно було узгоджувати із спеціальною радою, яку очолював мер міста. Як правило, додавали посаду або становище, яке займав покійний у суспільстві. Як розповідають працівники заповідника, крім волонтерів і родичів похованих, сюди часто приходять і наші, іноземні туристи. Люди спостерігають, як у цьому місці перегукуються історичні епохи та культури різних народів. Хоч природа та час зробила своє, і значна частина склепів зазнала руйнувань, ми все одно можемо побачити ці пам'ятники сьогодні. Тепер залишається одне – змусити їх зберегти.